Ну, я так і знала. Зять знайшов таки слушного момента. В подарунок дав мені ось абонемента. Ніби й з форсом усе вийшло, дорого сердито. А я дивлюсь і не знаю, де свиню зарито. А вгадайте, каже, мамо, на що у вас знижки? Філармонія, театр, електронні книжки? Мо на транспорт, почала я варіант шукати, чи в музеї з ноги двері буду відкривати. Я вже почала мріять, майбутнім радіти. Ні, шановна, у спортзалі будете потіти. А я ж тебе частувала розсолом з похмілля. Я у нього хліб, як кажуть, він мене каміння. Відігрався зять на мені за всіх приймаків. Молодець, доцюня, вибрала з-поміж штурпаків.